Слава Ісусу Христу! І зараз продовження нашого служіння ми будемо мати молитву за потреби, які в нас є, а вони в нас є. І ми бачимо ситуації, які є навколо нас, і продовжується наша молитва і за наш край, молитва за перемогу, молитва за зупинку цієї війни, зупинку кровопролиття. І ми не перестаємо про це молитися, тому що це є найбільша зараз, можна так сказати, найбільша зараз проблема, яка є навколо нас. І багато з нас задають питання, скільки ще, і коли це вже завершиться. І ми можемо сказати, що це знає тільки Господь. І читаючи книгу Псалмів, в 45-му псалмі дуже є такі гарні слова, які є сьогодні і для нас як певна підтримка, підбадьорення в цих ситуаціях, які в нас є. І це стосується не тільки питання війни, перемоги, це стосується і особистих проблем, які є в кожного, зокрема. І ці слова, вони дають втіху. Це 45-й псалом із 7-го вірша і до кінця. «Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі, аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука і трощить списа, палить вогнем колесниці. Вгамуйтесь та знайте, що Господь я, піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Знаєте, ці слова, вони справді є такою ніби як підтримкою нашою і відповіддю. І Господь говорить через дані слова до кожного із нас, що люди на землі можуть мати свої плани. Хтось питає, чому Бог дає війни? І ми розуміємо, що не Бог дає війни. Бог не дає недоброго, але ми живемо серед гріха. Людина сьогодні спорчена гріхом. І в серцях багатьох людей є оці гріховні думки, які виникають і штовхають їх до злих, недобрих вчинків. І тому не Господь починає війни. Але що Господь робить, даний псалом говорить? Він їх закінчує. Да, Господь не починає війни, Він їх завершує. Знаєте, Господь, коли згрішив Адам з Євою, Це не було в його планах, не він дав цей гріх. Але що він зробив з цим гріхом? Він дав від нього визволення, правда? Господь не дає проблеми, Він вирішує ці проблеми. І це є наша втіха, це є те, що нас має завжди підбадьорювати і про що ми маємо завжди пам'ятати. Дивіться, як автор цього псалма пише, що народи шуміли, вони хиталися царства, вони щось планували, щось думали, щось проглядали, казали, а там ми зможемо, там ми не зможемо, туди підемо, там візьмемо. Багато, багато, особливо тих, хто має якусь владу, в їхніх думках є різних таких помислів. Шуміли народи, хиталися царства. А що говориться про Господа? А він голос подав свій, і земля розпливлася. І потім тільки можемо піти і подивитися, оглянути Господні діла, які руйнування Він вчинив, тому що Він припиняє війни, Він ламає оті стріли, трощить списи, знищує ту всю зброю. Він має силу це зробити. І для нас просто є як втіха. Знаєте, оці слова «вгамуйтесь та знайте, що Бог я», їх можна віднести як і до тих царів, до тих народів, які шумлять, які хитаються, до тих царств, так, щоб вони вгамувались і зупинилися, і зрозуміли, що Господь є той, який керує усім. Але ці слова є також і до нас із вами, що ми маємо вгамуватися і заспокоїтися, бо Господь дає мир. Прийде час, ця війна завершиться, і Він дасть вихід. Наша справа з вами продовжувати вірити, продовжувати молитися, тому що з нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Хай Господь допоможе нам мати цю тверду віру, тверду втіху, тому що Він є Бог, який зупиняє війни. Ну, але поряд із цією молитвою про зупинку війни, про перемогу, будемо молитися і про ті загальні потреби, які є в нас завжди. Будемо молитися найбільше про те, щоб Господь дав покаяння в серця ще багатьох людей, щоб багато-багато ще людей в нашому місті, в наших околицях міста, щоб вони пізнали Господа. Це є сама велика війна, яку сьогодні веде диявол проти людини. І в багатьох випадках він перемагає, не тому, що Господь не має сили, а тому, що людина не взяла, не отримала Божу перемогу, яку Господь дав. Господь дав перемогу над гріхом. Не кожен хоче її взяти, не кожен до неї йде. Тому молимося, щоб Господь дав в серця людей нашого міста, наших околиць бажання отримати цю Божу перемогу, прийти до Христа, звернутися до Нього. Це принесе великий успіх. Це є найбільша наша потреба, про яку будемо молитися. І встаємо, молимося.
Ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти є з нами, за те, що Ти є Бог, який осягаєш своїм поглядом всю землю і одночасно. Ти є Господь, який знаєш все, який контролюєш усе, Господь. І ми знаємо, Господи, що ця війна, яка розпочата була ворогом, Господи, Ти маєш силу її зупинити, і в Тебе вже є плани, як її зупинити. Ти можеш потрощити всю ту зброю, на яку вони надіються. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти прискорив цей час. Да, нам хочеться, щоб це відбулося скоріше. І ми просимо в Тебе, Господь, зупини цю війну. Дай захист, Господь, для нашої країни. Допоможи, Господь, щоб Твій захист був над тими воїнами, які сьогодні є в окопах, які воюють, Господь. Бережи і захищай, нехай всякі кулі, снаряди, ракети пролітають мимо. Збережи, Господь, весь наш край від тих обстрілів, які є, Господи. Ми просимо Твого захисту і просимо Твоєї зупинки війни, Господь. Але також ми просимо, Господь, ще більше про те, щоб Ти відкривався людям, відкривався і тим солдатам, які є на передовій, і відкривався і жителям нашого міста, і околиць нашого міста, Господь. Дай пробудження в наш край. Допоможи, Господь, щоб Твій Дух Святий, Він сьогодні наповнював серця все більше і більше, щоб все більше людей вони пізнавали того, від кого залежить усе, і віддавали своє життя для Тебе. Господи, дай пробудження в наше місто, дай пробудження, Господь, в наш край. Ми просимо це в Твоє ім'я. Спаси ще багатьох людей, щоб вони мали надію і мали впевненість на Тебе, Господь. І також просимо Тебе, Господи, якщо сьогодні хтось має свої особисті потреби, Господи, ми просимо Твого вирішення, просимо Твого втручання, Твого захисту. Хто потребує зцілення, допоможи, Господь, оздоров, Господи, допоможи і дай Твоє здоров'я, Господи, забери ці всякі хвороби, ми просимо це в Твоє ім'я. Також просимо, хто має які інші проблеми, виріши, Господь, і хай в усьому цьому буде Тобі слава, честь і поклоніння Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.